Тому що була угроза повторного прильоту, скора не могла під'їхати, тому ми з, з ребятами, які тут були, ми почали витягувати ранених.
Що ви робили, що побачили, коли приїхали сюди?
Що я побачив? Трамвай, горить машина, люди лежать е, без, без ног, поранені, поранені лежать люди.
Включіть, якщо можна.
Вот. І этот, е, дим стоїть чорний. Що я міг побачити? Крики стоять, і нікого нема. От нас, коли я прибіг, було три чоловіка. Понимаєте? Потім під'їхала пол- поліція, під'їхали хлопці.
Чим ви допомагали?
Во.
Ви кажете, що ви надавали допомогу. Яку саме?
Ми е, на дверях, на підручних средствах, які, котрі ми знаходили, ми клали людину і підтягували до дороги. Оце була наша поміч, тому що ми не професіонали.
Ну, лунала, лунала ще тривога, і е, була загроза і повторних обстрілів. Вам не страшно самому?
Н- Ні, не страшно. Мені зараз страшно, понимаете? А коли я бачив цих людей, мені не було страшно.